От така картина на сьогодні. Як бачите, тут ще соняшник не убрали. І тут вже пшеничка починає кущення. Розпочали жнива соняшнику після затяжних дощів. Всім привіт! Косимо соняшник по strip-till у. Нарешті дожді нам дали змогу продовжити жнива, продовжити посів. Сьогодні ще не сіємо, готуємо площу, тобто вбираємо врожай. По strip-till у, що хочу сказати. Хто бачив минулі мої відео, той знає. А для тих нових, хто тільки зайшов, скажу, був у нас експеримент на одному полі постійно по трьом технологіям: по класиці, по прямому посіву і по strip-till у. Добрива давались одні й ті самі, ну, технологія вся була одна і та сама, лише класика була з культиваціями. Ну, звісно, тут були гліфобробки. Коротше, є свої відмінності, але, ну, технологія видержана і, в принципі, все те саме. На урожайність повинна тільки повлияти технологія. Так, що в нас? У нас виходить, по no-till у у нас вийшло 30 центнерів, по класиці 31,7 центнерів і по strip-till у, який дуже мене розчарував, це 29,5 центнерів. Що хочу сказати по цьому приводу? Strip-till дуже розрекламована технологія. Я якби логічно її розумію і логічно на неї надіявся. Але природа не піддається логіці. І природа зробить так, як вона захоче. І <laughs> як вона скаже, так і буде. По ідеї, strip-till должен дати, ну, хоча б не менше, ніж класика, тому що це технологія найкраща і найлогічніша. Ми закладуємо добрива з осені, в міжряді у нас зберігається волога, ми економимо кошти, ми зберігаємо вологу, ми ложимо добрива в рядок, точніше навіть під рядок, там, де корню найкраще його взяти з землі. І вроді би ще й підрихляємо під корінь.
Так що ще треба соняшнику, щоб він давав більший урожай? Я не знаю. Якщо технологія Strip-till навіть в цьому році не дала очікуваного результату, то вже я не знаю, що робити. Треба вчитися думати, включати свій розум і розвиватися. Може, тоді щось стане зрозуміло. На сьогодні я нічого не розумію, як правильно вирощувати соняшник. Да, врожайність непогана, але я очікував більшого результату від стріптілу. Так, по класиці якби очікуваний результат, по ноутілу так, вроді би теж очікуваний, а от по стріптілу я надіявся на більше. Тому такі от думки. <laughs> Будемо трактором убирати соняшник. Все, пішла загоночка, пішов загоночку, коси. Сразу захват, бачите, який у нього. <laughs> От косим під посадкою, бачите, вже корзинки все, на деяких повідпадали, а на деяких еле держаться в соняшниках. От, бачите, вже відпало. Ось уже еле держиться. Ё-моё. Забилося. Короче, така от фігня понад посадкою.